Враховуючи скрутні часи сьогодення, майже кожен автовласник бажає розумно заощадити кошти при ремонті автомобіля. Та чи можливо це?
Автомобіль, він завжди вимагає до себе увагу і потребує витрачати на нього гроші. Але заощаджувати на ремонті автомобіля теж можна. Наприклад, візьмемо таку ситуацію. У вас автомобіль МЛ марки Mercedes. Сайлентблок, який рветься на нижньому важелі, продається тільки з важелем разом. Але в автомагазині вам можуть запропонувати сайлентблок, який рветься, окремо. І зверніть увагу, що сайлентблок виробляється тим самим виробником Lemförder, який виробляє і весь важель для оригіналу.
Різниця у вартості запчастин при ремонті даного вузла вражаюча.
На модель ML марки Mercedes нижний рычаг подвески поставляется только в сборе. Его стоимость составляет 12 тысяч гривен. В нашем автомагазине «Автоэлемент» вы можете приобрести так называемый непрямой аналог фирмы Lemförder, немецкого производителя, по цене 440 гривен.
Проте, якщо вам вдалося заощадити, придбавши неоригінальні запчастини, не поспішайте бігти на першу ліпшу СТО. Ремонт свого автомобіля треба довіряти професіоналам, котрі знаються на своїй справі. І наостанок лише додамо.
Тож вирішувати, звичайно, саме вам, які автозапчастини купувати, оригінальні чи неоригінальні. Та «Автопрем'єр» рекомендує вам «Автоелемент».